Смотри, Кузя, Кузя.
Купила.
А! Льова, Льова, ти що? Дай.
Дай Боже.
Міш, а що, а, а що ти п'єш?
Воду.
Скотч. Солью. Солью.
Треба говорити, може.
А потім ми будемо вже.
А, добре,
Поговоримо. Это без съемки.
Да. Тепер ти, ти, ти поняв? Ну нічого, класно.
Нормально.
А, чекай.
Ель Єбло.
El Pueblo Unido.
Ель Єбло може.
Прийшла весна, цвітуть дрова, гриби збирай, життя коротке, коли попадеш рай. Боже, не дай дотягнути до пенсії. Боже, до нас добре Бог. Будем курити, ще більше пити, пити воду за що-небудь. Боже, не дай до пенсії дотягнути.
Грабля, шуфля, тачка і гною відро. О, Боже, дай потягнути до пенсії. Боже, до нас добре Боже. Копійку дав, на книжку клав, змінилась нагло історія. Від грошей тих лишилось не туйво. І знов весна, цвітуть трава, зима буде голодна. Дотягнути до пенсії. Боже, до нас добре Боже.
Раз, два, три, в эфире.
Є?
Да, взлетели.
Сережа, тут написано, написано, ми говоримо українською мовою. Ні, давай по-українськи. Ні, прикол, ну, все-таки державна мова.
Так, не, ну вы работаете или нет?
Так.
Стоп. Давай, поехали. Поехали.
Сережа, ми поїхали, ми говоримо українською мовою. Тут написано, що ти знайшов в собі сили вирвати з ціпких обіймів чуми двадцятого століття. Ну, наркоманія, е, це перед презентацією альбому «Було не любити». Ти вирвався з ціпких обіймів, чи вони ж тебе тримають?
Вирвався чи ні? Пацани, скажіть, я
Та вирвався, вирвався.
Повністю?
Ну як
Повністю. Пацани, скажіть, повністю.
Повністю.
Ні, якщо серйозно, без жартів.
Ну, серйозно.
Скільки, скільки вже ти не як це термін, я не знаю, не ширяєшся, ні, нар- ні, не колешся, ні, не глотаєш, ні.
Ну, що ти бачиш, покажи в очі. Покажи руки. Покажи руки.
Дев'ять місяців.
Дев'ять місяців взагалі нічого.
Вася, то тебе
О, це
А до
рожать уже скоро надо.
Ні, пацани, скажіть.
Уже рожает скоро.
А що ти приймав і скільки?
О,
Я,
Плівки не вистачить, напевно.
я приймав багато різних там, типу героїн, такі.
Где ты его взял?
Кажи карамель, чорнослив шоколад.
Ну, препарати опійної групи.
Насі... Насіння здається сам.
Ну, ті, хто розуміють, ті розуміють, про що йдеться. А хто не розуміє, на що їм то треба, правильно?
Правильно.
Коротше, тяжкі наркотики,
Ну, правильно, може.
Тяжкі, дуже тяжкі наркотики в великій, великій, великій кількості.
що непідготовлену людину такої кількості можна було би уничтожити.
Ну.
Стільки не живуть.
Скільки років ти вже?
Ну.
Е, в шістнадцяти років, то досить чотирнадцять років.
Стаж значний. З якою піснею ти будеш на... Брати Гадюкіни будуть виступати на Мелодії дев'яносто чотири третій тур?
Е, пісня буде називатися, вона має довгу назву. Е, Скоро-скоро вже ми побачимо Христа або Карпати програли футбол.
А ну, мені тяжко без чотирнадцяти років навіть связь ловити між Карпатами зв'язок і між Христом.
Мені теж тяжко. Я думаю, що взагалі зв'язку нема.
Послухаєш пісню.
Зв'язку нема між тими поняттями. А може є. Тут, ну, що?
Є, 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 є.
Пацанячі є.
Є.
Пацани кажуть, що є. Я не, принаймні я не бачу.
Там є.
Я не бачу.
Ну, там дуже важливі такі.
Ну що?
Ну як називається?
Що буксуєш? Що, нема там зв'язку?
То треба пірнути в такі глибини і злетіти в такі висоти, щоб це все зрозуміти.
Ну, що?
Що то,
А давайте пірнемо.
Це, це дуже глибока пісня.
то дуже висока. Та,
Концептуально.
Так. Точно, точно, концептуально, хороше слово.
Цієї нашої концептуальної розмови мені залишається привітати вас з презентацією альбому «Було не любити» і побажати вам творчих успіхів.
Так, спасибо.
Спасибо, дякую.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую.
Все, я
Якши.
Якщо.
для перебивок знімаємо.
О!
Або ще головна.
Зірка української естради.
Ще головне.
Да, мікрофон.
Питає, дівчата, ви що робите?
Все нормально.
Ми знімаємо.
Ні, просто якщо зараз буде голос за кадром Кузя, я початку.
Ні, та ти не говориш, Кавка, ти в кадрі.
А?
Ти в кадрі з понтом слухай.
А коли
А, да.
А мікрофон до нього, да.
Я слухаю, а Кузя що там?
Ні, ну не говори.
а коли була музика, була музика, можна було йти, ніби там музика йде, дівчата бігають.
Ні, не говори, де...
Що там
Не треба, ми нічого не будемо казати. Що нам?
Та що казати, давай дай мікрофон,
Да.
А я, а я...
я їм дам.
Ну що, говори щось.
Ні-ні-ні, ні, я слухаю, да.
Ти говориш.
Послухай, що я
Да, та.
Да, да.
А я маю це.
Василь.
Знято?
Тихо.
Я зрозуміла, добре.
Ми кончаємо, ми кончаємо альбом.
Не кончай.
З Миколаєва.
Новорічний подарунок.
Все, да?
Українському народу.
Так, так. Роби.
Народу.
двадцять третє четвер або в суботу. Я подивлюся, як я поставлю четвер чи... Я подивлюся, який я поставлю або той четвер, або цей четвер, цей.
У пісні «Було не любити», яка, до речі, увійшла в сімку кращих першого туру «Мелодії дев'яносто чотири», Гадюкіни оповідають про хлопа, що розчарувався в коханні. Але справа не в любові.
Я приймав багато різних там, типу героїн, таке. О.
Где ты его взял?
Кажи карамель.
Ну, препарати опійної групи. Ну, ті, хто розуміють, ті розуміють, про що йдеться. Хто не розуміє, на що їм то треба, правильно?
Правильно. Коротше, тяжкі наркотики,
Ну, правильно, може.
Тяжкі, дуже тяжкі наркотики в великій, великій, великій кількості.
що непідготовлену людину такої кількості можна було би уничтожити.
Ну.
Скільки років ти вже?
Да.
Е, шістнадцять років, то досить чотирнадцять років.
Кузьмінський, який наче й розчарувався у кайфі наркотиків, принаймні вже шість років він намагається вилікуватися. Мабуть, не шукав символічності, називаючи новий музичний альбом «Було не любити», створений на відміну від двох попередніх не на опіумному ґрунті, а з прозоро чистою душею, як сказав Кузя. І взагалі вся гадюкінська творчість є трансцендентальною, це також з його слів. А презентація третього альбому, що включає вісім нових пісень, відбудеться після Нового року. Точна дата стане відомою, як будуть гроші.